Всем привет, с вами Артем и Юки, и остановились ми на тому, що ми рубали дерево.
І <laughs> ми його ж до сих пор ще збираємо.
Блін, вже темніє, чувак, це погано трохи.
Все, я пішов, пішов, пішов нафіг.
Дай, дай, чекай, блін, я теж, я зубився.
Пішов, пішов, а! <laughs> Артем, ти розвидняється, ти в курсі?
Ні, це темніє, чувак.
Похуй.
Йо-йо! Оце то знахід! Оце, да. От, да, оце то да.
А ти де, блін, блін, ти потеряв, я заблудився зараз.
Чувак, іди сюди! Ні!
А ти в яку сторону пішов?
Я вон, я тебе бачу, іди сюди.
А!
Прямо йди, прямо. Не, не туди. Назад, назад, назад. <laughs> Вот, ти бачиш мене?
Ні.
Вот. Розверни другий бік.
Не бачу, де ти?
Вот.
Ага, де ти?
Все, бля, вот.
Де ти? Де?
<laughs>
Я тебе не бачу, я те. Блін, чекай, бо я за тебе дерево поставив. У мене 10 дерева, тобі скільки?
Пішли. Пішли!
Тобі хватить 20, 31.
Да. У мене ще 21. Так, все, пішли.
У мене 9.
Головне, щоб знайшли дом.
Ти де? Знов потеряв, зараза.
А, блін! О! Ти бачиш?
Де ти, а?
Вон, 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 вот, все, ти мене бачиш.
Де, блін, де? А, я не бачу, де ти? От ззаді тебе не бачу. Впереді теж.
Впереді я, блін. Боже, ти. Та ти мене.
А, все бачу. Я побіг за тобою.
Все, я вдома. Я вдома, я вдома.
Я почекайте мене. Я зараз боби зб'ю, якщо ти не. Боби зб'ю.
Так, все, нам хватає.
Чекай, де боби твої?
Троє мої боб.
Скидаю тобі.
Боби не троє мої.
Ти що? Ти ж трохи того? Давай, давай, я тобі ригаю.
Давай, давай, ригай мені. Все, спасибо. <laughs> Віддав.
Та на здоров'я.
Ти ж дай мені. Ти що, віддав? Ти дав?
Ти пригаєш.
Ти дурак, ти мене вбив почти.
<laughs> Ха, поспиш, виспишся будеш.
Та в мене кроваті нема, ти не розумієш цього приколу?
А в тебе скільки шерсті?
Вообще. Далі.
Поїж.
Добре. Точняк, в мене ще їда.
Ти тільки замітив, серйозно. А ти ригнув на мене.
Та йди ти в жопу, блін, а ти що? Ти причепився?
Блін, ну нема овечок ніде поблизості. Я йду в поисках овечки.
Та ти загубишся, дурачок. Йди, переживеш ніч, тоді вже підеш. Пока.
Як ми переживемо?
Не знаю. Не знаю.
А що ти робиш?
Не знаю.
Ти пол робиш?
Да.
Да?
Да.
Да?
Да.
Да.
Угу.
Два стака взяв, да? Оце ти калічість. Як ти так поставив? О, чекай, чекай, чекай. У мене теж є одне дерево, я поставлю. <laughs> Це ти ставиш?
Угу.
Я тобі одне таке поставлю. У мене ще залізо до сих пор з собою.
Диви, бач, який красивий, ти якийсь поганий, ти якийсь поганий, я тебе даже не вб'ю.
Блін.
Та хулі ти тут забув туди вниз быстро.
А, ну що ти робиш, блін?
Спускаю тебе вниз. Давай, давай, та ж давай купай. Чи що там ти? Давай я скину, я тобі буду допомагати скоріше мені. Скидай.
У мене вже почти нема.
А тебе ж два стака.
Яке два стака, ти що вообще? А, точняк, блін, я дебіл.
<laughs>
Серйозно, мене два стака. Я стак один витратив і ще один от беру.
То, що лишиться, давай на полки.
Угу.
Ти ще тому не зробив. <laughs> Блін, я помню, як ми такий красивий дом построили. Давай ще
А, в мене є та карта.
О, може на ті продовжимо.
Ні, ні, там вже все зроблено.
О, давай я подивлюся, я забув. Без
Ні, як ти подивишся?
Тож ти зайдеш, я зайду до тебе.
Ні, ми ж знімаємо.
Ладно, після того.
Так.
Що далі строїмо? Давай хоч двері поставимо.
А, да, у мене 42 палки.
<laughs>
Сундук треба зробити два. Два сундука.
Один зробив.
Два, значить. Дверцятка. І все, в принципі.
А глина що дає?
Дверцятка. Ти що забув? Кирпич.
Помниш, якби я заспавнив тут реально дом.
А, тоді, ну, да. Тоді, коли спавнити, з Юки був прикол, що він міг спавнити, він виходив з сервера, а потім знову заходив і.
Хоче вещей!
Угу.
Давай.
Так, сундуку я кладу. Опа, поклав. І кладемо туди в мотлох.
Мотлох, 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 мій любимий мотлох. Чекай, де там сундук? А, от. Та відійди.
Все.
Оце мій найбільший мотлох.
<laughs>
Ні, кірка не мотлох, вернись.
Поки будемо жити в цьому домі, а коли вже собі зробиш дом, то будеш, ну.
Понятно.
Да.
Це яка, кстати, серія?
Це третя, четверта, четверта серія.
П'ята? О, коли у нас коровка, я її зараз вб'ю, якщо вона не впаде. <gasps> Я і за нею впав і за той корови дурної. І корова на мене впала. Да? Ай, іди сюди, коровка, я тебе вб'ю. Один удар.
Ой, неправильно поставив.
І нокаут. О, мені дали шкурку. Ще шкурку поїмо.
Угу. Ну, цю серію ми закінчимо трошки раніше, десь 13 минут.
Так, чекай, я тобі. У мене м'ясо є. Є, м'ясо є. Піджарим, потім я буду складати м'ясо, ти його не бери.
Угу. Тільки не вбивай багато коров, бо не буде на карті взагалі.
Вони ж спавняться.
Ну да, в принципі, да.
А я заберу своє, блін.
Повноцінний кавун. Так, що далі строїмо? А,
А, точняк. О, все розвидняється, і ми вже підемо.
я пішов на овечок, все.
Почекай, стоп, чекай, чувак.
Все, я за овечком пішов.
Пс, пс. Ні, ні, стоп. Пс, пс. Давай, у мене ж є ці ножиці.
То давай, біжи до овечок. Побігли разом.
А, точняк, мені ж треба печку ще зробити, щоб розплавити.
Що я зараз Вовки там можуть бути.
Може бути, ну не вбивай їх.
Куда ти пішов?
Я за камнем.
А, я пішов за овечками.
Ти заблудишся, чувак.
Та нічого ти мене не знайдеш.
Найду.
Давай, я тебе чекаю.
Добре, чекай мене коло дому.
Ні, я вже чекаю тебе тут.
Добре, я не бачу де.
Подивись.
Чекай. А, все бачу. Я йду зараз роблю печку, і ми відправляємося в такий невеличкий походик.
По-биренькому.
Може, знайдемо шахту і зайдемо туди і може накопаємо всяких різних ерундюшок. Так, печка, мечка і кладемочка. Блін, хто це там пікає? А, може сестра, я забув.
А чому там так мало хп?
Серйозно мало? Я не знав.
<laughs> У мене завжди повне. Уху. Ти йдеш за мною чи ні?
Да, конечно. Так, і куча дерева в мене є.
О, я, кстати, арбуз не зрубав, де? Іди сюди.
Сюди.
Арбузик, арбузик, О, я йду корову ще зарубаю.
Що? А, да, все, пішли. А, та, точно. Та. Мені треба зробити ножиці. Ще одне желізо, ще одне желізо.
У мене вже три м'яса.
Чувак, ти дурак, на що ти. Ну ладно, ти не дурак, на що ти вбиваєш цих тварин. А, ну точно вони заспавнюються, значить це я трохи тупанув. Кстати, ти де? Все, пішли.
Ти бачиш, де я?
Ти де? Пішли.
Вот я тут, я вже в джунглях.
Почекай мене, чекай, чекай. Мені ще одне желізо треба. Я ще.
Я ззаді тебе б'ю.
Угу. Пішли. Де ти? А, во.
Ти сліпий зо, я пішов туди.
Все, пішли. Я... О, чекай мене, почекай.
Погнати.
Жалко, що тут немає ускорення.
А, я провалився. О, овечка какая.
Похоже на пі-пі-пісюна. Серйозно. Овечка є? Де?
Ні, це гарбузик.
А. О, пісок, нам якраз треба вікна.
Ти робиш пісок.
Ну ладно, потім зробимо.
Ай, блін. Я лажу полянам. Уху.
Пішли за мною.
Я полянам лажу, не мішай мені.
Ага. Угу. Угу, да.
Ти де? Давай за мною быстренько, бо я заблуджу.
Де ти? Де ти?
Какао боби! У! Здорово. Вот какао боби.
Угу.
Сліпий.
Я бачу. Мені не треба, вони в мене вони вдома ростуть.
Я їх зрубав.
А, кстати, чувак, да.
У мене насіння його є.
Все. Я поставив метку. А ми не загубимося, бо то, що ми.
О, какао виросли. О, це хорошо.
Да, із них можна зробити печеньку.
Це моє, не лізь сюди до мого добра.
<laughs> Ти що, лагер?
Да, я не лізь до мого добра. О, тут стільки гарбузів, клас.
Мені не треба, у мене 3-4 аж.
До моїх не лізь.
Добре. Ти не заблудився, случайно?
Ззаді подивись просто.
Угу, понял.
Я гарбузи ріжу, якщо що. Рубаємо гарбузи. Гарбузи заросли. Так ти де? Куди ти побіг, блін, без мене? Я тебе не бачу. Ти заді мене, пісюн. Пісюн. У тебе желізний меч.
Угу.
Зараза ти. Я курку знайшов.
Зато в тебе. Зато. <laughs> Серйозно, ти мене так смішно, я не знаю. Ти на мене.
Курка, ух.
Пішли.
Чекай, я курку вб'ю. Курка, йди сюди. Покуда?
Вона мала, не бий її, не трогай.
Добре.
Все, пішли.
Та почекай, бо в мене увеличилось зараз.
Угу.
О, все.
Пішли.
Ти куди ти побіг? Ти що, рванув як підстрелений? Куди ти ж?
А, чекай, я хоча б чуть-чуть цих піска позбираю. Хоча б чуть-чуть, не багато.
Я пішов.
Почекай мене, пожалуйста, ти ж заблудишся. Я тоже, кстати.
11 минут.
Все, чекай, я пішов з собою. Де ти? Чо? Пс, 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 пс.
Свинка.
Де ти? Де ти? Що ми загубили? А, вон ти. Ні, я тебе не бачу, серйозно.
Я тебе бачу, ти біжиш до мене.
А, все, бачу. Бачу, бачу, бачу.
Та що ж ти нема овечок? Скільки надо для кровати?
Вот я заді тебе. Ти не в ту сторону пішов! То не той біом. То опасний біом. Туди підемо пізніше трошки. Ходи сюди.
Полянам лазим.
О, боже, чувак. Добре, я теж зараз вилізу. Почекай мене, почекай, ну ти куди? Все, іди назад, назад. Назад, бо заблудишся, ми вже почти назад вийшли. Все, пішли. Пішли. Йдем, йдем. Ні, не в ту сторону. Тут.
Ти де? А, вон.
Вот, в цю сторону пішли.
Я за тобою біжу.
Побігли. Я паркурист.
Я скоріш тебе біжу.
Угу. А, ми вдвоє врізалися. Двоє врізалися.
А, я за тебе вже впав.
<laughs> Серйозно.
Свинку вб'ю, а ну відійди быстро.
Не трогай, пішли, пішли. Хочеш меч, железный меч, хочешь пока?
Все, я її вб'ю. Ні, о, все, свинку заб'ю, короче.
Хочешь железный меч?
Не-не-не, не надо. Ти де? Ти де? Я тебе не бачу.
<laughs>
Я знаю, що ти заді мене.
О, овечка, овечка!
Овечка, я її не вбивай, не вбивай, я її підстережу.
Все, я вбив.
О, де вона? Одна шерсть! Ти издеваешься? Ти не заслуговуєш на жизнь.
Да я її вб'ю.
Я вже вбив.
Пісюн, це моє діло.
<laughs> І да, согласен. Угу. Угу.
Артем, ти ж договорився до 13 минут.
А. Ну ладно, ну ладно. Ну ладно, давайте ще чуть-чуть поснимаем.
Ще минуту.
Да, хай буде ще минуту. Ви де ми вже? Обалдеть. А, я вбився.
Курка, курка доросла.
Ві, ві, ві.
Дві курки, я вбиваю одну.
Диви, яке. А, вон. За мною пішли. А, я упав.
Тут куча курок. Не лізь до них.
Ага. Угу. Я упав.
А, о, м'ясо курки. А пір'я тобі надо?
Пішли. Ні. А, на лук, да.
Я пір'я собі маю одне. Ой, йди сюди до мене, мене тут просто спавн курок.
Куриця хай живе. <laughs> Я теж так думаю. Ладно, пішли. А, ти мене вдарив.
Та відійди, я курку маю дорослу бити.
Все, я пішов.
Я курку дорослу маю бити.
Угу. Ага. Угу. Угу. Я все. И тут мы заканчиваем нашу серию. Всем спасибо за просмотр. С вами был Ники Юки. И всем до пятой серии.